Еще вчера они были простыми ребятами. А, я не предупреждал вас, а вам теперь придется выступить. Идите сюда, ребята. Идите, идите сюда. Идите сюда, пожалуйста. Идите сюда, пожалуйста. Я хотел бы, чтобы ребята для вас рассказали, кем они были а, до того, как пошли в полицейские, и как им сейчас. Прошу.
Доброго дня. Мене звати Сергій, я інспектор патрульної служби міста Києва. До початку роботи в патрульній службі працював в торгівлі, був бренд-менеджером в оптовій компанії, займався дитячими товарами. На даний момент підтримую порядок, правопорядок в місті Києві.
Добрий день, мене звуть Анна, Сергій мій напарник, ми з ним працюємо разом. Е, Патрульна поліція – це перше місце моєї роботи. І я дуже щаслива, що є така нагода працювати саме в цій сфері, в цій структурі. Я дуже вдячна вам за це. І я бажаю успіху всім, хто зараз подав заявки свої. Успіху, з Богом!
Скажи, як навчатися було? Скажи,
Навчатись було дуже цікаво, е, нелегко, фізично було важко, але все того варте.
Скажи, Анна, як ти стріляєш?
Добре, влучно, стріляю дуже влучно. Дякую інструкторам, тренерам, які нас навчали. Вони вложили в нас душу, і зараз ми маємо результат.
Окей.
Доброго дня всім, дорогі чернігівці. Мене звати Михайло Зупанський, інспектор патрульної служби міста Києва. Сам родом із Чернігова, це моє рідне місто, тому сьогодні я тут презентую поліцію для вас, для нас, для нашого міста загалом. Тому сподіваюся, що вже згодом буде така сама патрульна служба в нашому рідному Чернігові. Будемо наводити разом порядок, працювати для людей, з громадянами. І у нас буде образцове місто на всю Україну. Удачі нам!
Доброго дня, мене звати Ірина. Раніше я працювала в сфері документації. В такій області <laughs> я вперше, тому хочу побажати новим патрульним Чернігова та інших областей натхнення, віри, що ми зможемо зробити нашу країну кращою. Дякую.
Дякую, з Богом. Ідемо.